За минулу добу дві ДТП. Зокрема, водійка автомобіля «Шкода» не надала перевагу у русі автомобілю «Фольксваген».
В результаті дорожньо-транспортної пригоди до лікарні на огляд було госпіталізовано двох водійок транспортних засобів, а також дитина, яка перебувала в автомобілі Volkswagen. В результаті водій автомобіля «Шкода» отримала перелом. На даний час за фактом вирішується питання про відкриття кримінального провадження.
В нічний час сталося ДТП в Градизьку. Водій мотоцикла 2000 року народження не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини, в результаті отриманих травм госпіталізований до лікарні. Вчора ввечері правоохоронці з'ясовували також обставини зникнення 12-річної дівчинки.
За допомогою до поліції звернулася мама, яка повідомила, що дитина близько 18-ї пішла з дому, повинна була прийти до бабусі, але до 21-ї години дитина не з'явилась. Відразу на місце прибули оперативники та ювенальні поліцейські. Протягом години місце перебування дитини було встановлено. Дитина перебувала у рідних та не повідомила про місце своє перебування матері. На даний час з родиною працюють ювенальні поліцейські.
Зафіксовані протягом минулої доби і випадки шахрайства. Чоловік через OLX замовив товар, в результаті лишився 9 тисяч гривень. Кременчужанка отримала повідомлення від подруги з проханням про грошову допомогу. Кошти перерахувала, як потім з'ясувалось, шахраям.
Серед ряду заяв також є інформація про те, що люди отримували посилання з сайтів, в подальшому переходили та лишалися своїх грошових коштів. Хотілося б нагадати про те, що якщо ви отримуєте посилання в соціальних мережах на різні сайти, наче перевірені і назви співпадають, але в основному діють шахраї. Перед тим, як перейти за посиланням, перевірте інформацію та не переходьте, не користуйтеся такими посиланнями.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.